Цій книзі дуже динамічний вир подій, і якщо ви любите, щоб ви відкривали перші сторінки і вас одразу затягували в історію, то це точно та історія, яка буде цікава вам. Звісно, я вам нагадаю, що це фентезі-книга, тому тут багато магії. Тут існують леви, особливо сильні люди. Тут існують хранителі, які хранять світло, вони на стороні світла. Існує темний король, існують тіньові королі, дуже цікавий наповнений лор. Тому я думаю, що вам буде цікаво спостерігати за тим, як все розвивається, які артефакти будуть знаходити наші друзі. І в цілому сюжет тут цікавий, навіть не дивлячись на те, що він передбачуваний. Хочу вас попередити, що якихось прям поворотних сюрпризів для вас тут буде мало або зовсім не буде, оскільки авторка досить очевидно натякає нам на всі сюжетні повороти. І якщо ви так багато читаєте, або ви просто дуже уважна людина, то ви майже одразу здогадаєтеся про всі повороти. Однак для мене в цій історії було особливо цінно і цікаво спостерігати за персонажами. В цій книзі нам ніби показують, що навіть народившись певною долею, ти можеш сам обирати свій шлях. І, на жаль, деякі упереджені люди можуть все ще до тебе ставитися інакше, і доля може втручатися, і тобі доведеться знову робити вибір, але кожного разу ти можеш сам зробити цей вибір. Досить яскраво бореться сторона добра і сторона зла. Вони такі дуже сильно упереджені сторони, і між ними ніби є люди, які намагаються це балансувати, і життя їм, так би мовити, заважає це робити. Однак вони все одно стараються і гнуть лінію. Є декілька любовних ліній, вони будуть розвиватися потрошки в обох книгах. Подобається, як плавно тут розвиваються ці стосунки, як драматично вони розвиваються, і мені все ще подобається, що любовні стосунки стають доповненням до основної сюжетної лінії, а не виносяться як основний сюжет. Хоча в другій частині їм приділена прямо досить велика роль, і я взагалі вважаю, що в цій книзі стосункам взагалі дружнім, ворожнечим, любовним призначено особливе місце, і тут вони розкриваються найбільше. Навіть те, що сюжет може вас не сильно вразити своїми цими поворотами, все одно залишається цікаво спостерігати за тим, як будується дружба, як будуються стосунки, як змінюються люди. Оце основна ізюминка цієї книги. Ділитися, що моїм улюбленим персонажем тут стала Вайолет. Якщо ви також читали цю історію, то я вас запрошую поділитися в коментарях, як вам і чому. І, можливо, ви розділяєте зі мною цю думку, тому що для мене ця дівчина з дуже великою волею, силою духа, і ну, у мене аж мурашки йдуть, коли я про неї говорю. Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи будете тільки читати, чи чекаєте на третю частину, тому що я дуже сильно чекаю на неї, мені цікаво, як це все завернеться, як це все в висновку розвинеться, тому що у мене ну, досить драматичне бачення цієї ситуації.